Вранці окупанти вкотре завдали удару по Харкову. Цього разу ворог випустив чотири Б П Л А у житлові забудови двох районів міста. Є пошкодження багатоквартирних житлових будинків, супермаркету, навчальних закладів, гаражів. Від масштабної ударної хвилі та прямого влучання постраждали десятки людей.
Було попередньо чотири влучання шахедів, це були, два були в Шевченківському районі міста Харкова, два в Слобідському районі міста Харкова. Що стосується житлових будинків, то постраждали дуже житлові будинки і багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, крамниця, дитячий садочок, школа в котрий раз постраждала.
Відомо, що дрон влетів в одну з квартир дев'ятиповерхівки у Шевченківському районі. Виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. На час ліквідації у житловому будинку відключили всі комунікації. У квартирі на момент обстрілу, який відбувся рано вранці, перебували люди.
Починаючи з п'ятої години тридцяти хвилин, місто підверглося повітряним атакам з боку агресора. Атака була здійснена попередньо за допомогою Б П Л А типу «Герань» з термобаричною бойовою частиною. Маємо три локації, а саме один – це в Шевченківському районі міста Харкова, де зараз ми знаходимося, два інших у Слобідському. Маємо звернення двадцяти семи осіб до лікувальних закладів міста Харкова. Серед них, на жаль, троє дітей, дівчинка та два хлопчика. За даним фактом, слідчими розпочаті досудові розслідування за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На місцях обстрілів триває ліквідація наслідків удару. Комунальні служби допомагають людям розчистити територію від скла та іншого сміття. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.